4 квітня в український прокат вийде перший дебютний повнометражний фільм українського відеоблогера та мандрівника Антона Птушкіна під назвою «Ми, наші улюбленці та війна». «Ми, наші улюбленці та війна» – це документальний фільм про людей і тварин, які однаково страждають через війну. В одному з епізодів засновниця гостомельського притулку Ася Серпинська каже: «Рятувати тварин, щоб залишатися людиною». На думку творців картини, у цій фразі втілено основний сенс, який вони хотіли донести до глядачів. Головні герої фільму – це не тільки коти, собаки, ведмеді, леви, лемури та єменський хамелеон на ім'я Ігор, але й люди, що їх рятують, ризикуючи своїм життям. У стрічці задіяно багато іноземців, для яких героїзм українців під час порятунку тварин став справжнім відкриттям. До речі, ось що розповів про цей фільм сам Антон Птушкін. Цей фільм від початку знімався з орієнтиром на західну аудиторію, бо мені здавалося, що в Україні й так всі все знають. Але потім прийшло усвідомлення, що багато з того, що я відзняв, буде цікавим і зрозумілим саме українцям. Так народилася ідея зробити окремий фільм для наших глядачів і показати його в українських кінотеатрах, а не в Ютубі. Мені цікаво, що з цього вийде. Стрічка «Ми, наші улюбленці та війна» – це фільм, створений у рамках українсько-канадської копродукції. Робота над проєктом тривала 1,5 року. 28 березня 2024 року «Ми, наші улюбленці та війна» стане фільмом відкриття цьогорічного міжнародного фестивалю середньометражного глядацького документального кіно «Док Київ Фест». І ось декілька фактів про автора цієї стрічки. Антон Птушкін народився в Луганську. У 2017-2018 роках був ведучим тревел-шоу «Орел і Решка» разом з Анастасією Івлєєвою. 16 квітня 2022 року відеоблогеру заборонили в'їзд до Росії на 50 років. Що ж, діліться в коментарі, чи підете на прем'єру цієї документальної стрічки, ставте подобайку і до зустрічі!